На Зафіру буду ставити блок догрівателя от сюди. Це від термостата йде на печку. В цьому місці буду ставити, то найближче і найменше. Легше достати і в ремонті, і зараз. Більше місця нема там. Вот. Бушний. Ну, фокус. Бушний від трафіка чи від, ну, кочериношний. Модуль накала, свічі почистив, теж БУ. Проводочка буде. Теж трафіковська рідненька. Значить, зміг встановити. Отут він буде. Там виготовив кронштейн для нього такий. Все, болтика заміняв на довшого. Ну тут трубку я надів. Зараз покажу без трубки, щоб було лучше видно. Вот так от він там буде на печку. Масу закріпив вже от сюди. Ну там є маса как бы через кронштейн, но тут ще одна, хай буде. О, все. Другий день. Все облазив перед капотом, під жабо. Нема де поставити реле. Але знайшов хороше місце, здається, за блоком керування двигуна. О, вроді нормально так. Бампер скидається несложно. Знизу там кілька закльопок, зверху кілька болтів. О, може бути. Значить, сюди, це, мабуть, що відключить, відріжеться, і сюди треба клему і запобіжник. О, щоб підключити живлення свічей. 100-120 ампер. О. Або якось по-другому і на болт КБ. Якось так. Можете грібенку, кусочок грібенки поставити. Ну, щось треба придумати. Якщо запобіжник, то ще гаєчки візьми. Перша частина випробовувань. Силова вся, реле, все сховано, все підключено. Модуль керування на дротах, там все що таке. Перший запуск. Шум споживання 84 ампера. Це робочий ход. Лампочка, це на окремий канал, там трьохканальний в мене реле. О, а трьохканальне реле, а керування чотирьох. Це я вчепив лампочку, щоб бачити, йде накал чи ні, ще на лампочку. Поки гріємось.
Вже 62 градуси. Фінальний тест. Тут ток міряємо. 76 ампер. Ось з'єднання. Тут підключена в роз'єм датчик температури і свіча накала. І проводочка пішла, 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 пішла. Сюди прийшла. Вот тут знаходиться під цим той блочок. І з цього блочка тут роз'єм перехідний і в статну проводку від трафіка. Все, красота.